Щороку в другу неділю серпня відзначають День працівників ветеринарної медицини. Це свято тих, чиє покликання рятувати життя братам нашим меншим. Втім, як зазначає ветеринарний лікар Артур Шабліян, від ветеринарів залежить не тільки благополуччя та здоров'я тварин, а й людей.
Взагалі ветеринарія – це дуже, скажімо так, значна наука, чи як сказати, в цілому для людства. Тому що ветеринарія – це не тільки там підрізання когітків там, собачкам, котикам. Це, по-перше, піклування про людське здоров'я, тому що, наприклад, всі ті тваринки, там, які вирощуються, там, да, коровки, свинки, яких люди вживають, харчуються. Всі ці твариночки також потребують коли-ніколи допомоги, якихось оброботок, якихось вакцинувань, щеплень, для того, щоб, скажімо, хвороби, які являються зооантропонозними, це хвороби, якими хворіють також як люди, так і тварини. Ну, тобто, наприклад, там свинка може якоюсь хворобою заразити людину, там, якимось сальмонельозом чи ще чимось. Тому ветеринарія стоїть, скажімо так, на стражі людського здоров'я тим, що забезпечує здоров'я тваринок, які використовуються в тваринництві, домашні свійські тварини. Ну і також зараз дуже велика кількість тваринок у людей. Люди тримають значну кількість тваринок, іноді в родинах по дві, по три тваринки, починає з папужки, заканчує зміями, там, різними ящерками. Тому наразі якби це дуже, скажімо так, потрібно взагалі і місту, і взагалі навіть нашій державі.
Щодня у ветеринарів багато справ: провести вакцинацію, поставити правильний діагноз пацієнту, який навіть не може сказати, що конкретно болить, провести складну операцію. Адже дуже часто лікар ветеринарної клініки універсальний – і терапевт, і хірург.
Що ти прийшов на роботу, починаєш міряти температурку, потім ще щось, потім ще щось. Тобто цілий день якісь маніпуляції, хірургічні, якісь стоматологічні, гінекологічні і тому подобне. Тому що сама по собі ветеринарія, да, наприклад, якщо людська медицина підрозуміває якихось вузькопрофільних спеціалістів, в ветеринарії, ну, ветеринарний лікар, він і хірург, і офтальмолог, і гінеколог, і мамолог, і проче, проче, проче. Навіть стоматолог, іноді навіть судмедексперт <laughs> якихось.
Що найулюбленіше з цього всього процесу?
Ну, у кожного, я думаю, свої якісь, скажімо, улюблені моменти. Ну, взагалі, ну, це те, що тваринка, яка хворіє, починає одужувати. Це, ну, доставляє задоволення.
Серед пацієнтів ветлікарень від горобців до коней. Втім, спеціалісти ветеринарної медицини до кожного пацієнта знаходять підхід. І, як зазначає Артур Шабліян, 50% успіху залежить саме від любові до тварин.
Без любові до тварин ти не станеш гарним ветеринарним лікарем, без, скажімо так, сочувствия там і прочого. Знати все неможливо, яким би ти спеціалістом не був, тому що щодня, скажімо, якісь з'являються нові протоколи, методики, різноманітні препарати. За цим всім треба слідкувати. І взагалі, якби ця вся навіть література, вона вся і здається або там в Штатах десь, або у Європі. Зараз дуже трудно знайти якусь навіть літературу українською мовою, сучасну літературу. Ну, знайти якийсь там посібник з утримання там корів, да, то таке. А щодо якогось, скажімо, більш-менш якісного і кваліфікованого лікування, там навіть тих же собачок, мінімальна кількість літератури, така, що була на, ну, хоча б там, ну, українською мовою, тому що, ну, це повністю, ну, англійська, там, німецька мова, ну, якось так. А так без любові до твариночок, ну, я не знаю ветеринарних лікарів, які б, ну, скажімо, гарних ветеринарних лікарів, які б там не любили б твариночок. Тому що це дуже, скажімо так, речі, які повинні постійно, ну, не то, що повинні, а якщо ти не любиш твариночок, навряд чи ти дуже будеш, скажімо, питатися там їх лікувати, допомогти, співчувати там, да, якось, ну, десь так.
Те, що ветеринарну освіту здобувати непросто, підтверджують і молоді спеціалісти. Після вступу до омріяного вишу починається важке навчання, в тому числі й самостійне, постійні пошуки спеціалізованої літератури. Втім, як зазначає ветлікар Максим Вакуленко, коли ветеринарія – це мрія з дитинства, то все дається легко й цікаво.
Ветеринаром мріяв стати зі школи, завжди було цікаво. Завжди було цікаво спілкуватися з тваринками. Але в плані навчання складновато, не дуже в плані вчення. Більше інформації по сільськогосподарських тваринах, як правило, і практика на сільськогосподарських тваринах. Але зараз останні часи з'явились, почали вчити по дрібним тваринам, тобто це котики, собачки.
Якісь особливості ще дають по екзотичним тваринкам, тобто це про гризунів, пташок, рептилій, змій.
На прийоми до ветлікарів в основному приносять домашніх тварин, пухнастих та милих. Втім, романтизувати цю сферу не варто, адже професія ветеринара ризикована. Подряпини, покуси – такі неприємні бонуси мають ветлікарі. Ветеринарна лікарня «Кіт Бегемот» також співпрацює з волонтерами, які часто приносять агресивних тварин в спеціальних клітках для відлову. Як зазначає ветлікарка Маріанна Карачевцева, в такі моменти, як би страшно не було, треба робити свою роботу.
Робота ветеринара – це не завжди про любов і не завжди тільки миле обнімання тваринок, які приходять на прийом. Не тільки про вакцинацію, не тільки про те, щоб якось окружати себе тваринками, але, на жаль, іноді це потребує мати холодне серце для того, щоб нормально і якісно виконувати свою роботу. Ось в даному випадку ми співпрацюємо з волонтерами, які дуже часто приносять нам безхатніх тваринок на стерилізацію, на огляд, на лікування. В даному випадку кішечку принесли на стерилізацію.
Ветеринарна клініка – складний механізм, контролює який ветеринарний лікар. Втім, це командна робота лікарів, асистентів, адміністраторів, а також власників тварин, які чітко виконують вказівки професіоналів.
Хочу подякувати всій нашій команді, асистентів, адміністраторів, лікарів, завдяки яким ми маємо можливість виконувати нашу роботу. Хочемо подякувати усім власникам цих твариночок, які, скажімо так, проявляють довіру і довіряють нам своїх улюбленців, питомців.
Нині багато людей заводять тварин. Вони заспокоюють нас, веселять, і дуже хотілося б, щоб вони були здоровими та щасливими. В цьому нам допомагають ветлікарі. Та й навіть якщо ми безпосередньо до ветеринарів не звертаємося, результатом їхньої праці ми користуємося все одно. Тож з професійним святом вас, ветеринари! Дякуємо за вашу невтомну працю.